З початком весни у Дніпрі та області почастішили випадки пожеж в екосистемах. Однією з причин займання є спалювання сухостою місцевими мешканцями.
На даний момент по Дніпровському району в екосистемах виникло 311 пожеж. Це дуже велика кількість на даний час. Наші інспектори проводять кожен день роз'яснювальну роботу серед населення, виявляємо паліїв сухої рослинності та притягаємо їх до адміністративної відповідальності.
Наразі інспекція проходить в Новокодацькому районі міста. ДСНСники побачили займання на території приватного будинку, де мешканка спалювала гілки.
Я зрізала із троянди ветки, колючі, ніяк їх було запіхнути в мішок. Листя запихали в мішок, а з троянди воно колюче, рішила в бочці спалити. Десь читали, чи хтось казав, я не пам'ятаю, що в бочки можна спалювати, ну, там, не, ну, я не знаю, може, <laughs> не багато там, чи я не знаю. Шкодую, більше не буду, <laughs> обіцяю.
На жінку склали протокол. З початку 2025 року це перше адміністративне правопорушення.
Був виявлений факт адміністративного правопорушення, а саме спалювання опалого листя в бочці. Було встановлено відповідальну особу, складено адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дана стаття передбачає санкцію у виді штрафу. Штраф для фізичних осіб складає 340 1360 гривень, для юридичних осіб 850 1700 гривень.
Лише за минулий рік інспектори вручили більше двох сотень попереджень та склали 5 адмінпротоколів. Рятувальники закликають мешканців не бути байдужими до довкілля та свого здоров'я і не завдавати шкоди навколишньому середовищу. Артур Орел, Юрій Даницький, ДніпроTV.